Добрий вечір усім. Це Поліна Логунова.
И Дима Обризан.
Це, і це факт. Факт, з яким неможливо сперечатися. Крім того, в ефірі М один ПОПконвеєр Xtra. У-у-у! Так, спасибі за оплески нашим невидимим друзям. І зараз, Поліна, пропоную тобі для розкриття теми нашої сьогоднішньої програми невеличкий психологічний тест на сумісність. Готова?
Это сложно, но давай.
Окей, Поліна, що ти робиш першим чином, коли прокидаєшся зранку?
Открывай глаза.
Жесть. То є жесть. Я іду їсти до холодильника. Окей. Е, твоя е, улюблена страва.
Дим, ну их много, я вообще люблю поесть, а ты?
Бачиш, а я вже який рік на дієті. І саме головне, Поліна, що буде, якщо ти в своїй зеленій сукні ляжеш на червоний килим?
Белорусский флаг!
А якщо я залишу стояти, як є, це буде прапор Німеччини. Ми такі різні, але якимось дивом ми все одно разом. Це тема нашого сьогоднішнього поп-конвеєра.
Дивіться сьогодні у ПОПконвеєрі Xtra. Гаряча кров ведучих М один. Амадор Лопес та його венесуельські пристрасті.
Деруни со шкварками, вареники.
Грузинський десант стилю від Бічоли Тетрадзе.
Я давно не видел на показах, что люди так стояли и аплодировали. Я давно не видел слезы на глазах.
І як Шурінс проміняв Латвію на Україну.
Патриоты меня не поймут, если я скажу, что Рига и Латвия, до свидания.
А всі такі... Отже, Поліночка, ми такі різні, нас занесло з різних кінців світу. Мене із України в Україну, тебе із е, Білорусі в Україну, але ми все одно разом.
А ты посмотри, как хорошо получилось, судьба как занесла.
Да.
Идеальный союз, между прочим. Да, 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 Дима, да.
У нас, у нас з тобою? Ну, ви знаєте, багато людей знайшли батьківщину свою на Україні. Зокрема, от мій викладач по сальсі, коли я давно ходив на сальсу, кубінець, людина, яка ніколи не вчилася е, сальсі, але це у нього в крові.
О, ну конечно, это носитель. А я, между прочим, тоже, когда приехала, <laughs> то э, была преподавателем по танцам.
Сальса-носитель.
И...
Полінин стиль зараз. Давайте, будь ласка, подивимось.
Да, пожалуйста, на, на, национальный белорусский танец.
Саме головне – це вираз обличчя в даному випадку. Я, я впевнений в тому, що Амадор Лопес, також викладач танців, який приїхав до нас із Венесуели, викладає не тільки вираз обличчя, не тільки цей трюк, з яким люди на вокзалі виступають, а ще й багато інших цікавих саме венесуельських рухів.
Артистично.
Давайте подивимось.
Мамо, я тебе кохаю. Ці слова щодня каже українською хореограф із Венесуели Амадор Лопес. Адже мамине благословення дозволило йому перебратися у Київ і стати зіркою.
Моя мама, несмотря на то, что она не профессиональная танцовщица, она вот э, такой, у меня такая зажигательность, и то, что мне от нее передалось, это такая, <laughs> ну, веселье. Я танцую, преподаю, у меня свой прекрасный коллектив, э, свой шоу-балет, у меня есть своя музыкальная группа.
Амадор може навчити не лише танцювати, а й відбиватися від хуліганів олівцем. Адже раніше він був чемпіоном світу із фехтування.
Главное вот всегда держать дистанцию со своим, э, ну, как бы соперника и держать, чтобы он вошел в твою дистанцию, а того атаковать потом. Я стал чемпионом мира э, по фехтованию, ну, в шпаге, э, приехал, тренировался здесь в Украине. Для нас считалось как центр Европы, можно так сказать, потому что, то есть, на то время Украина была как бы э, очень э, дешевая, то есть дешевое жилье было, дешевая еда, там все, в принципе, не настолько, ну, дорогая, как Европа. Поэтому мы вообще, в принципе, ради этого тоже приехали сюда.
Після завершення кар'єри фехтувальника екзотична зовнішність, генетика та вміння працювати ногами зробили Лопеса зірковим хореографом в Україні.
Для меня Украина не стала как бы э, удобная точка, да, она стала как бы мой второй дом, это моя страна, это как бы земля, в которой меня сделала тем, кто я есть.
Сьогодні венесуелець називає Україну батьківщиною. Єдиним недоліком життя тут вважає загрозливо для танцюриста надто смачну їжу.
Украинскую кухню люблю очень сильно. Там э, деруни со шкварками, вареники, там, э, ну, очень много всего. Сало обожаю, вы себе не представляете. Ну, я стараюсь сейчас это не есть, потому что, <laughs> ну, я понимаю, что это, ну, и как бы и для здоровья это не очень хорошо, и понятно, что это на экране, что все видят, знаете, там на, кам на, на экранах и на камеру на десять килограмм больше, если потом увидят на улице, о боже, типа, это ты?
Приклад Амадора Лопеса доводить: Україна може стати кар'єрним трампліном для кожного. Головне її щиро полюбити.